Всім привіт, мої йога-друзі! Сьогодні вітаю вас з берегів річки в рідному селі. Будемо робити йогу, тож беріть свій килимок, воду і гайда починати. Отже, сьогодні починаємо з переду нашого килимка. Ноги у нас стоять разом, пальці на, великі пальці на ногах з'єднані, п'яточки з'єднані, пальці намагаємося розширити і вхватитися в землю. Руки у нас опущені вздовж тіла, голова у нас піднята наверх, плечі широко відкриті. Тягнемося маківкою до гори, до нашого неба. Підтягнулися, тягнемося наверх, закриємо очі. Глибокий вдих, налаштовуємось на сьогоднішню практику. І відпускаємо все те, що було в нас всього в сьогоднішньому дні. І готуємося до цих десяти хвилин неймовірної практики, яка відкриє вам очі, внутрішнє наше самопочуття, покращить і наповнить нас енергією, теплом, радістю, щастям. І глибокий вдих, руки підіймаємо наверх. Видих, руки до грудної клітки. Глибокий вдих тут. Видих. І з вдихом знову підіймаємо руки догори, дивимося, спрямовуємо погляд на наші руки наверх. Потягнулися догори. І видих ще раз до грудної клітки. І тепер підіймаємо руки догори на вдиху, підіймаємося на пальчиках, на ногах наверх, тянемося наверх. Намагаємося дотягнутися руками чим найвище, витягуємося всім тілом наверх. І на видиху приопускаємо коліно, опускаємо руки додолу, згинаємося наполовину на низ. Вдих, підтягнулися, руки на коліно поставили, вдих. І видих, опустилися додолу зігнутими колінами. Вдих тут, видих. Починаємо згинати, розгинати по черзі коліно. Згинаємо праве коліно і потім ліве коліно згинаємо. Намагаємося з кожним видихом опуститися більше додолу. Намагаємося скрутитися не спиною, а ось тут поясницею, ось тут ми згинаємося донизу. Дихаємо, не забуваємо дихати, розминаємо наші ноги. І вдих, поставили руки на коліна, подивились наполовину наперед. Видих додолу.
Поставили руки на наш килимок, ногами переходимо в планочку, вдихнули тут, перейшли наперед на нашими руками, пальчиками на ногах потягнулися вперед. І тепер завели вагу тіла назад, потягнули наші, відчуваємо, як наші голені розтягуються і наперед, і видих назад. І ще раз наперед. І з видихом згинаємо коліно і переводимо нашу п'яту точку наверх, назад в позу собаки головою донизу, зігнутими колінами намагаємося витягнути наші плечі набагато далеко від наших вух і відштовхуємося руками від землі, штовхаємо її. Можемо починати випрямляти наші коліна і так само переступаємо з ноги на ногу, розминаємо наші м'язи для початку тренування. Не забуваємо про дихання. І один дих тут, видихнули. З вдихом підіймаємо ліву ногу наверх, бедра у нас в рівному положенні, ліве бедро не піднімається доверху, тринога собака. Згинаємо коліно ліве і підіймаємо його доверху. Таким чином ставимо наше бедро наверх правого бедра, ліве наверх правого. І починаємо крутити ногою всередину до себе три круги. І ще раз. І змінимо напрямок тепер в іншу сторону, крутимо від себе. Не забуваємо дихати. І підняли ногу наверх. Тепер заводимо ліве коліно між руками наперед нашого килимка і ставимо ліву стопу наперед між нашими руками. Знайшли нерівновагу. І підіймаємо руки доверху в позу високого випаду. Вдих. Видих, руки до грудної клітки. І з видихом ставимо ліву руку у нас попереду лівої ноги перед собою. Плечем намагаємося відтягнути коліно від себе. Праву руку спрямовуємо наверх і праву ногу ставимо на дев'яносто градусів щодо килимка. Поза зігнутого кута у нас. І вдих, видих. Вдих, видих. З вдихом переводимо вагу тіла по центру, підіймаємося в позу воїна номер два. Спрямовуємо погляд наперед нашого килимка, дивимося поперед нашої лівої руки на долоню.
Плечі у нас опущені, лопатками намагаємося з'єднати одна з одною позаду. У нас живіт втягнутий, таз у нас, сідниці у нас втягнуті, ми в одній площині все наше тіло. І з вдихом подивилися на нашу ліву руку, потягнулися наперед і з видихом заводимо ліву руку назад в позу мирного воїна. Видих. І дихаємо тут. І підіймаємося до центру. Випрямляємо нашу ліву ногу в коліні. З вдихом потягуємося корпусом на ліву сторону повністю максимально. І опускаємо ліву руку до ноги, ставимо або перед собою, або ззаду, або, та, якщо ви не можете, ставимо, починаємо руку ось тут, посередині на, під коліном. Ліва рука йде вверх і опускаємося. Намагаємося уявити, що ми стоїмо між двома стінами і наш корпус, наше тіло повністю зажате в одній прямій площині. Вдих, видих. І ще вдих, видих. З вдихом підіймаємося наверх, руки у нас ідуть попереду килимка, переходимо в позу високого випаду, вдих, видих, руки до грудної клітки. З вдихом переводимо вагу тіла на нашу ліву ногу, правою ногою підіймаємося наперед нашого килимка, піднімаємо праву ногу наверх зігнутим коліном, охоплюємо руками наше праве коліно і починаємо розминати нашу стопу праворуч, ліворуч, крутимо її, розминаємо стопу. Беремо нашу за щиколотку нашу ногу і ставимо її або, на, або внизу, ось тут, під нашим коліном, або над коліном, або прямо ось тут зверху, вище над коліном. Намагаємося праве коліно, праву ногу відкрити на сторону. Вдих, руки піднімаємо наверх, дивимося прямо, тримаємо рівновагу. З видихом опускаємо руки до грудної клітки. Три рази глибокий вдих і тут. Намагаємося втриматися. Відчуваємо рівновагу в нашому тілі. Балансуємо його, збалансовуємо всі наші чакри, намагаємося бути сильними і твердими, тримаючись на одній нозі з підлогою, з землею, беручи енергію від землі і наповнюючи всі, все тіло, наповнюючи цією енергією.
І з вдихом переводимо праву ногу наверх до себе, потягнули її наверх. І ставимо її на землю. Видих. З вдихом підіймаємо руки наверх, потягнулися наверх. Видих, опустилися додолу. На вдиху поставили руки над колінами, наполовину піднялись наверх. Видих додолу. Ставимо руки на килимку між ногами, біля ніг і переходимо в планку. Вдих тут, видих. Поперекочувалися вагою тіла наперед-назад. І перейшли в собаку головою донизу. Тепер у нас підіймаємо з вдихом праву ногу наверх, бедра у нас рівні. Загинаємо праве коліно і починаємо крутити нашу ногу праву всередину. Розминаємо наші суглоби. І в іншу сторону. Підіймаємо праву ногу наверх, тринога собака. І з видихом праве коліно переходить у нас наперед нашого килимка. Праву стопу ставимо наперед між нашими руками. Знаходимо рівновагу і переходимо наверх. Вдих поза високого випаду. Видих, руки до нашого, наших грудей. З вдихом ставимо праву руку перед нашою правою ногою. Плечем намагаємося відтягнути коліно від нас. Ліва рука заходить наверх, ліва стопа ставиться дев'яносто градусів впродовж нашого килимка. Вдих, дивимося наверх, якщо є можливість. Якщо ні, дивимося на килимок, на низ. Видих. Ще один вдих. Видих. З вдихом підіймаємося в позу воїна номер два. Погляд у нас вперед, на нашу праву руку. Лопатки зводимо разом, плечі опущені, сідниці і живіт у нас втягнуті в себе. Ми перебуваємо так само в одній площині. Намагаємося, щоб наше коліно право, щоб за ними бачили палець, великий палець на правій нозі. Це вірна поза воїна номер два. З вдихом перевертаємо нашу праву долоню доверху, тягнемося трошки наперед, забираємо повітря до себе і переходимо в позу мирного воїна, тягнемося позаду. Вдих, видих.
І ще вдих, видих. Останній раз вдих. На видиху випрямляємо праве коліно. Руки у нас прямо над землею паралельно. І починаємо тягнутися до правого боку нашою рукою і опускаємо її донизу нашої руки. Ліва рука, ліва рука йде наверх. І ми максимально, що нам дозволяють м'язи ось тут між ногами, опускаємося до низу. Намагаємося тримати наше тіло в одній площині. По можливості дивимося або на килимок, або доверху на нашу ліву руку. Вдих, видих, вдих, видих. І останній вдих, видих. Переводимо руки наперед, дивимося наперед килимка нашого, поза високого вибату знову. Переводимо вагу тіла на праву ногу, лівою ногою підступаємо наперед, тримаємося на правій нозі, переходимо наперед, вдих, руки у нас до грудної клітки. І обертаємо руками, беремося руками за нашу ліву коліно, починаємо розминати ліву стопу, крутячи праворуч і ліворуч. Не забуваємо про дихання. Все, що ми робимо, має бути супроводжено нашим плавним, однаковим диханням. Тоді ми відчуваємо повну, повну ціль йоги. І беремо нашу ногу ліву, ставимо її по можливості або під коліном, над коліном, або прям з самого верху, ось тут. Коліно у нас дивиться ліве на бік, стегно праве, оця частина стегна у нас випрямлена, не присідайте на нього, випрямлена вона. І руки з вдихом наверх. І зупинилися в позі дерева. Дихаємо тут. Відчуваємо, як припливає енергія у нас знизу, від нашої правої стопи. І як по черзі поступово вона розпливається всім нашим тілом, наповнюючи нас теплом розслабляючи нас. І з видихом опускаємо руки до грудної клітки. Вдих, видих, вдих. І з видихом переводимо ліву ногу до себе і опускаємо її додолу. З видихом дивимося наверх, руки наверх. І видих опускаємося на додолу. Вдих, наполовину піднялись наверх. І з видихом руки ставимо донизу, переходимо в планку. Вдих, перевели вагу корпуса наперед. І з видихом опускаємося додолу. Вдих, підняли корпус наверх. Поза маленької кобри. І з видихом опустилися. З вдихом підіймаємося в позу собаки головою наверх. І опускаємо наші коліна, переходимо в позу дитини. Коліна у нас розведені, пальці на ногах у нас зведені. І опускаємося чолом на наш килимок. Відпочиваємо. Набираємо легені повітрям, вдих. І видих відпускаємо через рот повітря. І ще раз наповнюємо легені повітрям. Через рот відпускаємо. І ще раз так три рази в своєму темпі. І переходимо на звичайне дихання. Підіймаємося корпусом наверх. Сідаємо на наші коліна, коліна з'єднуємо. Сидимо на наших п'яточках. Закладаємо наші пальці, підгинаємо пальці під собою, сідаємо на п'ятках, намагаємо, будемо розтягувати трохи наші м'язи на стопах. Живіт у нас втягнутий, спина рівна, очі закриємо. Глибокий вдих, видих. Спостерігаємо, як змінилося наше тіло за цей час.
Як наповнилась енергіями частина нашого тіла, як ми розімняли те, що у нас зазвичай не працює, бо ми не використовуємо ці вправи в звичайному житті, ми просто ходимо, ми сидимо, лежимо, але ніколи не використовуємо всі можливості нашого тіла. Тому робити щось, якусь йогу чи зарядку щодня допомагає підтримувати не лише наше фізичне здоров'я, але й також ментальне. Наша собака прийшла, кліщів мені принесла. Це означає, що вона вже хоче йти додому і сповіщає, що наша йога завершена. Тому руки підіймаємося наверх, дивимося наверх, вдих. І з видихом руки до грудної клітки. Руки до нашого третього ока для чистих думок. Руки до грудної клітки для світлих і добрих починань. Руки для, до наших вуст для теплого і щирого спілкування. Намасте. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. Я сподіваюся, вам сподобалося. Бажаю вам мирного неба, доброго дня і гарного самопочуття. До наступного разу. Па-па!